Спорт Одяг сорту екстра, ціна вісім євро за кілограм, в лотику знаходиться двадцять кілограм. Зараз зробимо відеоогляд цього лоту. Починаємо. Ось така. Ось такий світшотик.
Так, так, так. Тапаємо, тапаємо.
Такий гарний колір, розмір есочка.
Хто хоче забрати спортивний одяг за сім тисяч гривень зараз в прямому ефірі. Рухаємося далі.
Можемо зробити як чоловічі, так і жіночі.
Що ж, я йду тоді, значить, по взуття.
Наступна моделька. Ось така новенька з етикеточкою, капюшончиком на замочку.
Е, нові жіночі речі. Що саме ви маєте на увазі? Нові жіночі речі. Ми можемо показати вам кремової якості товар, е, жіночий одяг осінній.
Чоловіча НАСА, розмір
Якщо не помиляюсь, там ціна орієнтовно вісім з половиною євро за кілограм.
Елька.
Жіночий одяг кремової якості. Він буде міксований, розміри на коробку будуть різноманітні, вага коробочки двадцять кілограмів, осінній одяг, там будуть все, будуть безрукавочки, курточка, фліска і так далі.
Бачите, новий з етикеточкою. Наступний, що бачимо, ось такі балонові спортивні штанішки, досить тоненькі, легенькі, жіноча моделька, розмір емочка.
Е, можемо побігти зараз по курточках. У нас є курточки як і першого сорту, так і екстра сорту. Кремовий товар — це найкращий. Якщо ми говоримо про секонд, так, це хороший і дуже якісний.
Наступне, ось така флісова кофточка фіолетового кольору, розмір ес ікс ес.
Е, Юрій, можете показати мені лот два два сто п'ятдесят шість? Ох, ви озадачили.
Наступне, ось такі спортивні штанішки,
Зараз хіба Юля піде пошукає, чи є ще взагалі така коробочка. Е, кофти Nike ікс ікс ель. Це Mino, це свайпайте на другий екран.
розмір елічка, жіноча моделька.
Уги жіночі станових є. Е, йду шукати.
Наступне, що у нас ще попадається, ось такі балонові штанішки, балонові штани.
Різні речі.
Ось так вони виглядають, чоловіча моделька, розмір есочка. Ще бачимо ось такі штанішки. Ось так вони виглядають, чорні. Теж жіноча моделька з золотистими такими принтом. Наступне ось такий світшотик. Жіноча моделька, сорок шостий розмір. Наступний ось такий білий ватничок з капюшончиком в ідеальному стані. Розмір емочка від Primark. Наступне ось така, такі спортивні штанішки.
Угі. Хто хотів угі?
Наступне ось такі, бачимо ще штани спортивні ікс ес.
дев'ять чотириста.
Ще бачимо ось такий батник.
За дев'ять тисяч. За дев'ять тисяч. Хто хотів угі?
Ось так він виглядає, дуже гарний трикотаж. Наступне, що розмір емочка це. Ще у нас є ось така
дев'ять тисяч гривень. Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище, дев'ять тисяч гривень.
флісова кофта.
Опа, ось така перша моделька.
Ось так виглядає, розмір емочка.
Хто хоче зробити замовлення в прямому ефірі за дев'ять тисяч гривень ви можете забрати всю оцю коробочку.
Наступне ось така зелена жіноча моделька, розмір емочка, внизу на манжетиках.
дев'ять тисяч гривень і ваше прізвище. Ох ти що, яка моделька класна. Дивіться, ось така моделька. дев'ять тисяч гривень.
Наступне ось така теж жіноча моделька, двадцять другий розмір.
Хто хоче зробити замовлення зараз в прямому ефірі. Написали прізвище, ціна дев'ять тисяч гривень і ці угі е, будуть оформлятися на вас.
Інформаційна програма.
Так, високі. Ось така моделька, дуже легенькі, класні.
Ще в нас є ось така спортивна кофточка на замочку з капюшончиком, розмір
Йдемо далі. Наступна моделька. Ось так вона виглядає. Якщо хтось хоче зробити Замовлення, пишемо прізвище, суму,
ес ем, Джорджія.
Відомі умови програми «Національний кешбек».
і ця коробочка буде ваша.
Так,
сороковий розмір.
На
наступне ще є штанішки.
Хто хоче зробити замовлення, ось на таке взуття,
волонтерської Володимир
Ось такі, теж гарний такий трикотаж.
пишемо прізвище, сума.
Новосельська далі про найголовніше
Сума дев'ять тисяч гривень.
Розмір S.
Зараз в прямому ефірі. Хто напише прізвище, той може забрати всі
Наслідки атаки.
Наступне ось
Щонайменше десять
ось ці
така
ракет та кілька
пари взуття.
кофточка, ще світшотик.
безпілотників атакували Львів та
Йдемо далі. Ось така пара
Маємо
сьогодні вранці.
взуття.
білосніжний.
Точну кількість ворожих засобів ще уточнюють.
Хто напише прізвище, той забирає.
Думаю, розмір
Дивіться.
Обійшлося без
ел ікс ель, жіноча
Вау!
постраждалих та загиблих.
моделька.
Наслідки нині критичними, тож розгортати
Бомбончики тут, дивіться, як воно класно виглядає.
Ще
дев'ять тисяч
додаткові пункти
ось такий
гривень. Хто
незламності не планують.
батничок.
хоче зробити
Тоді
Збоку на
замовлення, пишемо
заступник начальника
рукавчиках ось такі
прізвище і забираємо.
Львівської
надписи.
Ось така моделька, це повністю
ОВА Андрій Бойко.
Минулої основний
нова.
Ось так виглядає
акцент буде
За що тепер
жіноча моделька, розмір S.
ракети. Ці об'єкти не поодинокі, Гульяйполя та черговий на Сіюра,
Наступна моделька ось так виглядає. За двадцять кілограм, я ж говорю, за двадцять кілограм
Наступне ось така
внаслідок різних їхнього руйнувань, пошкоджень.
ціна в прямому ефірі дев'ять тисяч
салатова
Звісно,
гривень.
кофточка,
Ось така моделька,
після внаслідок ракетних обстрілів цих
світшотик,
дев'ять тисяч гривень.
об'єктів є також триває відновлення електропостачання.
Модельки дуже класні, дуже стильно виглядають. Якщо хтось хоче зробити
ікс ель,
На даний момент
замовлення, пише прізвище,
жіноча моделька, така
енергетики працюють з приводу
сума
тунічка.
відновлення.
і ось така коробочка угів буде ваша.
Жителів області закликають рухатися сторони
Хто перший напише, той забере.
Наступне ось така
обстрілу, не нехтувати безпекою
Все
спортивна кофта, теж
та
дуже просто
жіноча,
спускатися в
відбувається.
сорок четвертий
укриття.
дев'ять тисяч гривень.
розмір.
Для того, щоб зробити замовлення, ми пишемо суму і забираємо.
Ще в нас попадається ось такі штанішки.
Дивіться, ось така моделька.
Опалення та роботи непридатне для
Чоловіча моделька.
Дивіться, який тут
використання. Про це
Ось так вони
вершочок класний,
заявили місцеві після
виглядають.
цікавий. Хто хоче
розголосу у
Дуже гарний
забрати, пишемо
соцмережах.
зверху
суму
Жителі хочуть
балон, такий
дев'ять тисяч гривень
сховатися
тонесенький,
і
місцями і
ніжний,
оформляємо цю коробочку для вас.
бурні.
сірого кольору, мають підкладочку.
Всередині ми побачили сміття, використані шприци та упаковки від
Ось така. Наступна.
Наступна, знову ж
медикаментів.
О, є мій
таки, сіра
Відповідні фото оприлюднили у
лот. Є ваш лотик, ну зараз ми його швиденько покажемо.
кофточка, досить така тоненька, легенька, з капюшончиком.
заявили, що це нібито укриття
Дивіться. Ось тако.
Розмір
Хто хоче зробити замовлення, пишемо прізвище,
непридатне для використання через ненадійні
ікс ель.
суму дев'ять тисяч гривень.
конструкції, а відповідального за це поки немає, адже чиновники тільки готують документи, щоб
І коробочку фіксуємо для вас. Хто
Наступна, ось такі
взяти
хоче зробити
лосіни
приміщення на
замовлення,
бачимо,
баланс міста.
сума, прізвище дев'ять тисяч гривень.
кольорові, розмір ем ель.
Вигідна можливість.
Дивіться, фіолетові.
Покупцям повертатимуть десять
За двадцять
Ось
відсотків від
кілограм в прямому ефірі
така спортивна
вартості куплених туристичних
ціна дев'ять тисяч гривень.
жіноча,
товарів.
Якщо є бажаючі, написали
Такий план в рамках програми
світшотик такий
прізвище, сума
«Національний кешбек».
святковий.
дев'ять тисяч гривень.
Ці кошти можна буде використати на медичні
Ось такі угі.
Ще що бачимо тут?
послуги і ліки, кіно, квитки
Дивіться,
Ось такі
на
вони міксовані,
спортивні
транспорт, проїзд
тому тут
штанішки,
українських брендів.
розміри різні, модельки різні,
розмір S.
Також заплатити за комуналку, поповнити
як є в оригінальній, так і не.
Внизу йде
Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище,
мобільний чи задонатити.
завужені,
сума і забирає.
Максимальний обсяг кешбеку – три тисячі гривень
Ось такі угі.
батник
на
Все, я, в принципі,
сірого
місяць.
вже достаю останні
кольору.
Залізна сотниця міністра економіки України Юлії
модельки. Так, ще одна фіолетова
Ось так виглядає.
Дубіль.
моделька.
Споживач має через свій
Дивіться,
Розмір ікс
банкову
класно вона виглядає.
ель.
карточку доєднати до програми для виробника.
Хто хоче забрати двадцять
Наступне
Він має доєднатися через
кілограм такого взуття,
ось така
портал Дії
пише
жіноча
і передати штрих-код
прізвище.
кофточка.
Маєте це без класики, без нічого.
в портал Дії. Для продавця він має
Хто хоче зробити замовлення на
Ще бачимо
доєднатися також через Дію і передати
ось таке взуття, пишемо
ось такі спортивні
інформацію через свої відповідні
прізвище,
штанішки.
термінал.
суму і забираємо.
Гроші на картку надходитимуть
Дивіться, бомбезна моделька.
Розмір ікс ес.
Хто хоче забрати дев'ять тисяч
двадцятого числа кожного місяця.
Ще бачимо
Нагадаю,
гривень і ця
тут велюрову
меморандум має
коробочка буде ваша.
таку кофточку,
запрацювати вже за тиждень до
дев'ять тисяч гривень.
штанішки, тобто ось такі жіночі,
вересня.
Е, кремовий товар без
Турбуємося
розмір L.
проблем.
природу. Львів'ян запрошують на
Покажу.
Наступне спортивні штани
акцію про важливість компостування екомігранти.
Пишіть ще, хто що хоче ще побачити.
Adidas.
Розкажуть про сортування та переробку відходів.
Е, кремовий товар ми зараз теж його покажемо, там все дуже простенько, він
Доєднатися можна у середу у просторі Ростару
Наступне Наступне велюрова кофточка.
ідеальний. Просто там чоловік, жінка, все разом, то буде переважати жіночий, звичайно, одяг.
Це у нас, напевно, буде ось такий спортивний костюм.
І давайте всім я ще розкажу одне, скажімо, святе.
Жіноча моделька, розмір елічка.
Viber-група. Вона є в шапці профілю, або ви можете прямо зараз написати менеджеру.
Ще у нас попадається ось такий червоний костюмчик.
Ось тут є наш номер Viber. Нажимаєте на опитування, пишете менеджеру: хочу вашу Viber-групу.
Так, є штанішки.
В Viber-групі ви знайдете весь асортимент.
Розмір ес ем.
Є менеджери.
Ось так буде виглядати.
Ви спілкуєтеся з менеджерами, задаєте запитання, менеджер вам дає відповідь, конкретно оприділяєтесь із вибраним товаром, лотом.
Ось так. Наступна ось така оливкова спортивна кофта з чорним і з білим.
Хочете, переходите на YouTube канал, там є повноцінні відеоогляди.
Жіно-, чоловіча, тобто моделька, розмір ел ікс ель.
Домашній обіход у нас теж є, і в нас є дуже багато варіантів. Це починаючи два з половиною євро, три з половиною, потім чотири з половиною, п'ять і п'ять з половиною.
Ще у нас попадається ось така на замочку.
Мені здається, це вже край.
Теж чоловіча модель.
шість з половиною там вже самий топ. Домашнього текстилю дуже багато.
Наступне ось така з капюшончиком на замочку.
Ліля, якщо напишете в особисті, накидаємо кучу варіантів. Може, будемо і завтра щось продавати.
Ще бачимо ось така білосніжна
Розіграш проведемо, тапаємо далі.
жіноча моделька, розмір емочка.
На сто буде два розіграші.
Дуже гарний матеріал, в руках такий гладесенький.
Так, далі, що ми дивимося на різні речі.
Наступне, що у нас ще попадається, штанішки.
І хочу нагадати, хто перший. Ірино, сумки будуть з дня на день, обов'язково підписка, вайбер-група, ми це все будемо продавати.
Ось так вони, такий фасончик. Вишина талія.
Дивіться, безліч товару не в Тіктоці, безліч товару це є продаж у вайбер-групі.
Наступне ось такий жовтенький ватничок, теж жіноча моделька. Розмір емочка від ейч енд ем.
На Тіктоці ми показуємо одиниці товару, склад у нас великий, товару у нас море.
Наступне ось такі штани, теж жіночі.
А от таке, як сумки, безрукавки, тюль, рушники, це все зараз треба ставати на чергу. Дитячі курточки ми продали ще не почавшися сезон, просто на о, продали.
Наступна ось така кофточка,
Дитячі курточки зараз будемо привозити по-новому.
розмір емочка. Ще бачимо ось таку оливкову з капюшончиком.
Багато товару просто продається, який не публікується. Вайбер-група саме частіше там, це ви можете побачити.
Чоловіча моделька в дуже гарному стані, розмір Елька.
Це така
Наступна ось така чоловіча ще моделька сірого кольору, розмір ікс ель.
ціна яка? Так, дві дев'ятсот. Ціна була три чотириста, зараз ціна дві дев'ятсот. Зараз хто перший напише, той забере.
Наступна ось така бежева жіноча моделька, трішки подовжена, в дуже гарному стані, розмір емочка.
дві тисячі дев'ятсот гривень. Шість. дві дев'ятсот, хто хоче зробити замовлення. Так, дві ось такі тарілочки.
Балонові штани, так вони виглядають.
Далі ось, ось така ваза, і тут є така сорока всередині.
Ще бачимо ось таку кофточку, тунічку жіноча.
Ну, її треба достати. Така статуетка, чи це потрібно. А ні, воно ще й світиться. Дивіться, туди вставляються батарейки, воно повинно світитися.
Ще з капюшончиком, теж такий оверсайз, укорочений ватничок з капюшоном, теж жіноча моделька.
І така бомбезна, крута велика ваза. Хто перший напише, той забере. Повністю новенький такий набір, кружка разом з тарілочкою буде вашою.
Наступний ось такий гарний
Ще одна кружка. Це я не знаю, якийсь Мішок.
колір.
Е, годинник, звичайний на батарейку.
Чоловіча моделька, розмір емочка від бренду Next.
Годинник. Е, так. Так, ще одна, це третя косушенька по тому, що було перше.
Штани спортивні жіночі, такі кольорові, розмір елічка.
Е, штучка на таблетки.
І ось така моделька.
Далі, ось такі дві тарілочки.
Батничок такий гарний з сердечком. Теж жіноча моделька від Primark.
Далі, люди, ще ось такі три тарілочки.
Розмір емочка.
Так, що в нас ще? Ось така штучка, що можна завішати собі вдома.
І остання модель з цього лоту. Ось такі чоловічі.
Класно воно виглядає. Е, далі, не знаю, що це.